У вихідні 13-14 грудня 2025 року погода в Україні продемонструє свій мінливий характер. Якщо субота обіцяє бути відносно спокійною завдяки антициклону, то вже у неділю на більшість областей насунеться негода з опадами та сильним вітром. Субота, 13 грудня, день антициклону. Перший вихідний пройде під знаком сухої погоди. Антициклон забезпечить відсутність опадів на всій території країни. Опади не очікуються. Вітер на лівобережжі можливі сильні рвучкі пориви. Температура в середньому по країні від мінус 2 до плюс 2 градусів тепла. Найтепліше буде у західних областях. Там стовпчики термометрів піднімуться до плюс 2-5 градусів тепла. Неділя, 14 грудня. Різка зміна погоди. У неділю синоптична ситуація кардинально зміниться. Атмосферні фронти принесуть похолодання, опади та штормовий вітер. Опади, північ, захід, центр та частково Харківщина і Запоріжжя очікується мокрий сніг та сніг, можливе налипання мокрого снігу. Південь, дощі, на Запоріжжі з мокрим снігом. Схід. У більшості областей без істотних опадів. Небезпечніші явища. На дорогах прогнозується ожеледиця. Додатковий дискомфорт створить сильний рвучкий вітер північно-західного напрямку. Температура коливатиметься від мінус 3 градусів морозу до плюс 3 градусів тепла. На заході країни до плюс 3-6 градусів тепла. Погода у Києві. Столиця також відчує на собі перепади атмосферного тиску та зміну погоди. 13 грудня у суботу без опадів, можливе прояснення та сонце. Температура вдень близько нуля. 14 грудня, неділю, погода погіршиться. Очікується мокрий сніг, налипання снігу та ожеледиця на дорогах. Температура 0, плюс 2 градуси тепла. Поради синоптиків. У неділю варто одягатися тепліше через посилення вітру та похолодання. Якщо ви плануєте прогулянку, краще зробити це у першій половині дня, а вечір провести вдома у затишку. Бережіть себе та будьте здорові! Як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки та коментарі.